Наскільки ви знаєте, на Ukraine G T A є рейтинг найбагатших гравців серверу. Сьогодні у відео я прослідкую за найбагатшими гравцями нуль другого серверу, глянемо, чим вони взагалі займаються та що в них знаходиться на аккаунті. Ну а тебе, друже, запрошую грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Вся детальна інформація знаходиться в описі, тож залітай і грай разом зі мною. На вашому екрані п'ятнадцять найбагатших гравців Західної України. Пропоную розпочати з першого місця, а саме Степан Тхомсон. Зараз наразі він знаходиться в офлайні, тож за ним не вийде прослідкувати. В нього на руках зараз знаходиться один мільярд та триста мільйонів, а на банку знаходиться п'ятдесят один мільйончик, дві тисячі чотириста донату, рівень двадцять дев'ятий. Наскільки я зрозумів, він знаходиться в клані, і роль у нього в клані лідер п'ять. До речі, дата реєстрації двадцять другий рік. Друзі, а провів він шість тисяч годин в грі, це досить багато. Тож давайте зайдемо на його майно. Друзі, він не проживає ні в одному будинку, і в нього немає ні одного бізнеса з таким балансом. А зато є досить багато автомобілів. Ого! Ні, реально автомобілів досить багато. Mercedes-Benz джі шістдесят три шість на шість. Ой-ой-ой. Ого, і в нього навіть є бі ем дабл ю ікс п'ять привид. Ну, знаєте, аккаунт досить цікавий, але чого в нього немає ні одного бізнесу, не знаю. Окей, тоді ми йдемо вже до наступного нашого гравця, а саме Руслан Містер. Даний гравець знаходиться також в офлайні. Бляха, та що вони всі в офлайні? В нього наразі на руках знаходиться один мільярд та сто п'ятдесят п'ять мільйонів. На балансу банка знаходиться майже двісті мільйонів. Слухайте, та вони взагалі мільярдери. На його аккаунті знаходиться двісті п'ятдесят донату, а аккаунт в нього був зареєстрований двадцять третього року. Слухайте, досить непогано прокачався. чотири тисячі п'ятсот годин в грі. Добре, давайте зайдемо в майно. О, а тут вже справді цікаво, в нього є особистий бізнес. Якась ТОшка, наразі я не можу подивитися. В нього є особливий будинок з айдішником один. Ого, це що таке? Перший будинок. І також у нього є квартира. Це, напевно, Таверхал, чи як там, Таверхол. А по автомобілям в нього також тут досить багато всякого є. Квадроцикли, ланкрузери. На третьому місці нашого топу знаходиться Тоні Бандера. Тож копіюємо нік, ну і шукаємо його. Цей гравець також знаходиться в офлайні. Та бляха, що вони всі в офлайні? Вони мали стояти і фармити кацулу. В нього на руках знаходиться один мільярд та двісті п'ятдесят мільйонів. На банку майже вісім лямчиків. А і на ще одному банку тридцять три лямчика. Донат валюти на його аккаунті є тисяча чотириста, двадцять восьмий рівень, і роль в нього в клані модератор. Тобто він знаходиться в якомусь клані. Дата реєстрації двадцять другий рік. А в грі він, друзі, провів майже дві тисячі годин, дуже мало, порівнюючи з попередніми гравцями. Хоч він і Знаходиться на третьому місці. А в його майні нема нерухомості і нема бізнесу. В нього самі автомобілі. B M W X п'ять привид на ось таких бляха номерах іксах. Квадроцикл Lamborghini Veneno. Не знаю, що тут за Lamborghini така, досить цікава, звісно. Четверте наше місце — це Андрій Тейт. На його руках знаходиться сімсот п'ятдесят один мільйон гривень, на банку чотириста ка, донату у нього на аккаунті п'ятнадцять карбованців, рівень двадцять сім, роль у клані старший три, тобто він у нас знаходиться в клані, дата реєстрації двадцять третій рік. Ну і наіграно в нього майже дві тисячі годин. Зброя в нього вкачана на сто процентів, ніяких бізнесів немає і нерухомостей. В нього є Rolls-Royce. О, а цей Rolls-Royce, наскільки я знаю, він дорогий. Друзі, знаєте, звісно, цікаві аккаунти, але те, що їх в мережі немає, це досить погано. Тим часом, друзі, ми вже дійшли до топ п'ять. Максим Янко. Е, я не розумію, а ви мені скажіть, а звідки в шістнадцятого рівня п'ятсот тридцять чотири мільйона гривень? Це досить цікаво, тож давайте зайдемо на його аккаунт і зараз подивимось. Цей гравець знаходиться в мережі, тож давайте прослідкуємо за ним. Наш гравець зараз знаходиться на центральному ринку, і я так зрозумів, щось ти хоче купувати. Добре, а звідки в нього стільки грошей на аккаунті? Добре, поки він стоїть в А Ф К, пропоную переглянути його інформацію. В нього на руках знаходиться п'ятсот тридцять чотири мільйона гривень, шістдесят сім карбованців на аккаунті, шістнадцятий рівень, дата реєстрації двадцять третього року. І провів він в грі майже тисячу годин. Зайшов я в його майно, і в нього є нерухомість, квартира, а також трошки в нього є автомобілів. Добре, а звідки в нього стільки грошей, я так по досі не зрозумів. Шосте місце в рейтингу, і це Страх Хел. Ввожу його нік в пошуку і... Так, він справді є і навіть знаходиться в онлайні. В нього на руках знаходиться чотириста сімдесят три мільйона, двадцять дев'ятий рівень, сім донату. Знаходиться він також в клані, а зареєстрував він аккаунт двадцять третього року. В нього знаходиться п'ять тисяч годин в грі. Слухайте, ну це багато. Ого, а в бізнесах в нього знаходиться ветклініка. Так, братва, я вже підбіг до його бізнеса. Як ви бачите, дружні лапки, наскільки я зрозумів, це його бізнес. А ось і він, братва, зараз переді мною стоїть, я навіть не замітив. Тарас Тарап. Тож одразу копіюємо його айдішник, ввожу в пошуку його айдішник, і ось і він. Він знаходиться в нас в офлайні. В нього на руках знаходиться сорок два мільйончика гривень, а на банку чотириста мільйонів. Ну, в нього навіть трошки в євро є, в ю ес ді ти, в біткоїні чуть-чуть. З донату в нього тисяча сімсот тридцять карбованців, двадцять четвертий рівень, знаходиться він в клані і він лідер. А зареганий аккаунт в двадцять третьому році. Слухайте, ну не така вже легенда. Провів він три тисячі годин в грі. Добре, давайте зайдемо в його майно, і в нього знаходиться продуктовий магазин Шоп один, а також будинок і квартира, Lamborghini Aventador, Scania, Audi ар ес шість, Ford Raptor, Lamborghini Urus, Влад Болсуновський. Ага, ось знайшов. Він знаходиться наразі в онлайні, і це дуже круто. В нього знаходиться майже чотириста мільйонів на руках. Донату у нього п'ятнадцять карбованців, а рівень двадцять два.
Знаходиться він у клані Мальбаро, а зареганий його аккаунт ще в цьому році. І бляха, звідки такі гроші? Провів він майже, ну, не так же багато для таких грошей. Та й зарегався ще в цьому році, друзі. Ой, щось він кримінальне, певно, робить, або якийсь перекупчик. Тож пропоную зараз за ним трошки поспостерігати. Так, він у нас наразі знаходиться десь тут, і де це взагалі таке є? А, він знаходиться біля центрального ринку, і він вже зразу на ось такій бешечці. Ого, а що це за бешка взагалі? Це сама найновіша бешка чи що? ікс ем. А, ну прикольно, прикольно. Друзі, ви не повірите, але в мене є інформація по даному гравцю. Звідки в нього взагалі стільки грошей? Друзі, а я нагадую, що на його аккаунті майже чотириста мільйонів гривень. А також, друзі, найновіша бешечка бі ем ве ікс ем двадцять двадцять чотири. Як виявляється, це є мій підписник, і він мені навіть писав. Він володів ось цим бізнесом, а саме епіцентром. Після чого, друзі, він його продав. І ось він мені скинув, що він знаходиться в рейтингу. Я навіть щось про це забув. Після чого він мені написав, я зловив епік і продав за п'ятсот ка ка. Після чого я написав: хорош, п'ятсот ка ка це великі гроші. Добре, тепер ми розуміємо, що його аккаунт справді чистий, і він просто зловив епіцентр. Як ви бачите, я знаходжусь біля епіцентру, і ми зараз подивимось, хто новий власник. А ось і новий власник Гаррі Хелл. Так, давайте подивимось, що це взагалі за людина, що вона придбала ось такий великий бізнес за п'ятсот мільйонів гривень. Так, добре, Гаррі Хелл зараз знаходиться в офлайні. В нього на руках знаходиться двадцять два мільйона, тридцять один карбованець і двадцять шостий рівень. Заходимо в майно, в нього знаходиться магазин Епіцентр і магазин зброї. Тобто в нього є два жорстких бізнеса. А зараз я знаходжусь біля його другого бізнеса. Так, справді, це є його бізнес і не знаю, яка тут фінка. Дев'яте місце в нашому рейтингу займає Нік Капоне. триста вісімдесят чотири мільйона гривень на його аккаунті, тридцятий рівень, шістдесят вісім карбованців, дата реєстрації аккаунта двадцять двадцять три. Провів він у грі вісім годин? Ого, оце справді найбільше число, яке ми сьогодні в загальному бачили. Добре, давайте зайдемо в його майно. А з бізнесів, друзі, він тримає ріелторське агентство. Ого, ріелторське агентство, слухайте, це він? Так, Нік Капоне, це він. Ну, коротше, ось так знаходиться в нього всередині. І фінка в нього, напевно, також хороша. Тому що часто люди заходять, хочуть ловити будинки, бізнеси туди-сюди. Топ десять в нас залітає Жора Зеленський. двадцять сьомий рівень, триста сорок п'ять мільйонів. А з донатів, друзі, в нього майже дві тисячі п'ятсот карбованців. І в нього дві тисячі двісті годин в грі. Окей, заходимо на його майно, бізнесів в нього нема, нерухомості також. Зато по автомобілям в нього є що подивитись. Наступний наш гравець, а саме Рома Мажор. Я надіюся, що він хоч зараз в мережі. Так, все, знайшов його. Так, він знаходиться в мережі. Роман Мажор наразі знаходиться в АФК чи ні? Знаєте, ось ця картина на задньому фоні трошки, знаєте, щось мене смущає. Добре, поки він стоїть в АФК, давайте переглянемо його статистику.
В нього на руках знаходиться двісті двадцять сім мільйонів, на банку майже сто мільйонів, з донату в нього дві тисячі вісімсот сімдесят чотири карбованця. А в грі він, друзі, провів шість тисяч годин. З майна в нього знаходиться нерухомість, в котрій він зараз знаходиться. Є всякі Порші, Беха М вісім, ікс п'ять привид. До речі, я зауважив, що він зараз знаходиться в скіні з Battle Pass, тобто він проскіпав весь Battle Pass. Данило Ялиновський. Даний гравець знаходиться в офлайні, в нього на руках сто сорок два мільйона, на банку сто шістдесят вісім, двадцять дев'ятий рівень і три тисячі карбованців. Дата реєстрації двадцять третій рік, а в грі провів майже тисячу дев'ятсот годин. А в майні, друзі, в нього знаходиться автосалон, а який я не знаю. Ну не знаю, може в нього економ класу, хзи, бо я вже всі переглянув і начебто його там нема. Данило Ялиновський, а ось його і бізнес. А саме, друзі, в нього автосалон економ класу. Наступний на нашій черзі це Дмитро Хел. Вбиваємо в пошук, і Дмитро знаходиться в офлайні. На руках триста мільйонів, з донату в нього знаходиться шістсот дев'яносто чотири карбованця. В грі він провів майже чотири тисячі п'ятсот годин. А з майна в нього, друзі, казино та центральний ринок. А це гімера в нього навіть є. Ого, та ж вона дорога. Ні, ну челік справді хорош, тому що водночас тримає і центральний ринок, і тримає казино. Так, це справді його. Так, давайте підійдемо до долара і подивимось. Так, це справді його бізнес. Блін, ну хорош, реально було навіть цікаво подивитися, яка там фінка. Ще й бляха номер бізнесу двадцять три, а двадцять три це моє любиме число. Наступний досить цікавий гравець це Роман Демон. Ага, бляха, він знаходиться в офлайні. В нього на руках знаходиться майже триста лямів. Карбованців в нього всього-навсього шістнадцять. Чо так мало донату, хлопці, не поняв. тисяча п'ятсот годин всього-навсього. Та й понятно, бо шістнадцятий рівень. Так, а в майні в нього знаходиться будинок, і також в нього є трошки автомобілів. І послідній наш гравець, котрий влетів в топ п'ятнадцять найбагатших гравців на другому сервері. Ростислав Залужний, двадцять п'ятий level, триста дев'ять мільйонів знаходиться на його аккаунті, карбованців в нього дві тисячі вісімсот тридцять сім, фракція п'ять, ранг у фракції одинадцятий. Зареєстрував він свій аккаунт в двадцять третьому році і тисяча шістсот майже годин. Добре, заходимо в майно, і в майні в нього Scania, Вертоліт, Lexus, Bugatti Chiron, Tesla Model X. Блін, ну слухайте, мати стільки грошей на такому рівні, взагалі, хлопці, де ви ті гроші заробляєте? Дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео, там також дуже круто.